Уяви собі світ тисячі років тому. Світ, де не було інтернету, електрики чи сучасних технологій. І все ж людство зуміло створити такі споруди, які досі надихають, дивують і бентежать навіть сучасних інженерів. Сьогодні ми зануримося у історії, міфи та загадки семи чудес стародавнього світу, символів могутності, геніальності та епохальної краси. Велика піраміда Хеопса – найдавніше і єдине чудо, яке збереглося донині. Побудована близько дві тисячі п'ятсот шістдесятого року до нашої ери, вона мала висоту понад сто сорок шість метрів, і до двадцятого століття це була найвища споруда в світі. Понад два мільйони кам'яних блоків знадобилося для того, щоб збудувати піраміду. Кожен з них вагою кілька тонн. Як саме її зводили, досі залишається загадкою, адже вісь піраміди вирівняна з точністю до десятих градуса. Хто її будував? Раби? Чи, можливо, професійні будівельники, наймані фараоном? Висячі сади Семіраміди – одне з найзагадковіших чудес. Їх описують як зелені тераси, що ніби висять у повітрі, з річками, водоспадами та тропічними рослинами. За однією з теорій, сади зрошувалися завдяки найдавнішому в світі шнековому насосу. Кажуть, їх збудували у шостому столітті до нашої ери на честь дружини царя Навуходоносора другого, яка дуже сумувала за зеленими горами своєї батьківщини. Але ось парадокс. Археологи так і не знайшли доказів їх існування у Вавилоні. Чи могли сади насправді бути у Ніневії, як припускають деякі історики? Цей храм вважали найкрасивішою спорудою античного світу. Храм Артеміди, побудований у шостому столітті до нашої ери у місті Ефес на території сучасної Туреччини, він мав понад сто двадцять мармурових колон висотою по вісімнадцять метрів. Храм був не лише місцем поклоніння, а й скарбницею, місцем зборів і навіть туристичною пам'яткою свого часу. Але у триста п'ятдесят шостому році до нашої ери храм спалив Герострат, який хотів увічнити своє ім'я, і йому це вдалося. У самому серці Олімпії стояла дванадцятиметрова статуя бога Зевса, виготовлена з золота та слонової кістки.
Зевс сидів на троні, а його погляд вселяв і трепет, і повагу. Створив статую Фідій, найвидатніший скульптор свого часу. Існує легенда, що, закінчивши роботу, він попросив Зевса дати знак, що статуя йому до вподоби. І у цей момент блискавка вдарила біля храму. Статую знищено або під час пожежі в Константинополі, або під час землетрусу. Точно цього ми вже ніколи не дізнаємось. Цей мавзолей у Галікарнасі побудували у четвертому столітті до нашої ери для карійського царя Мавсола. Його дружина Артемісія, а також його сестра, замовили споруду вже після його смерті. І споруда була настільки вражаючою, що слово «мавзолей» стало загальним. Висотою до сорока п'яти метрів, оздоблений скульптурами чотирьох великих грецьких майстрів. Це був витвір мистецтва, гідний царя. Цікаво, що руїни мавзолею частково використовували хрестоносці для побудови фортеці Бодрум. Після перемоги над загарбниками жителі Родосу вирішили створити щось грандіозне – статую Геліоса, який стояв при вході до гавані. Висотою тридцять три метри. Це була одна з найвищих статуй у світі. Але, на жаль, через п'ятдесят шість років після її зведення статуя впала під час землетрусу. І згідно з пророцтвом її більше не піднімали. Частини статуї залишалися на землі ще кілька сотень років. Їх бачили мандрівники, які приїжджали до Родосу. На узбережжі Єгипту біля Олександрії на острові Фарос височів маяк, який допомагав кораблям не загинути серед рифів і піщаних мілин. Побудований у третьому столітті до нашої ери, він мав висоту понад сто метрів. Це як сучасна тридцятиповерхівка. Вночі там горів вогонь, а вдень дзеркало відбивало сонячне світло. Він проіснував понад тисячу років і вплинув на архітектуру багатьох сучасних маяків. Сім чудес стародавнього світу – це не лише споруди, це свідчення того, на що здатна людина, коли поєднує мрію, мистецтво та силу. Ми більше не побачимо цих чудес на власні очі, але вони живуть у наших легендах, фільмах, книгах і в серцях тих, хто досі шукає натхнення у минулому. Якби ти міг побачити одне із цих чудес наживо, яке б ти обрав? Напиши у коментарях. Не забудь поставити лайк і підписатися, попереду ще багато дивовижного.